24 серпня біля 14 години до нас надійшла 9-річна дівчинка із важкою черепно-мозковою травмою. Від надходження дитина знаходилась у комі. За цей час вона вже була прооперована. Наразі від учора в неї відмічається позитивна динаміка. Дитина вийшла із коми. Наразі вона вже відновлюється, свідомість ще не повністю ясна, вона в оглушенні, проте вона вже там батька впізнає, тобто динаміка позитивна. Наразі почали відновлювальне лікування і загалом після повної стабілізації стану планується ще реабілітація також у нашому медичному закладі. Будь-яка черепно-мозкова травма, що супроводжується пригніченням свідомості до коми, вона є безпосередньою загрозою для життя і можливий необоротний набряк головного мозку із сприятливими наслідками в плані смерті. Тобто дитина була загрозлива. На сьогодні стан повністю стабілізований і загрози для життя вже ліквідована. Наразі потрібно відновлювальне лікування. Окрім того, що ми врятували життя, потрібно ще повернути дитину до соціуму, тобто, щоб вона розмовляла, пересувалася нормально. Тим будуть займатися трохи пізніше реабілітологи наші. Вона знаходиться в реанімації, середньої тяжкості та легкі стани в реанімації не знаходиться. Тобто стан ще залишається важким, проте він вже не критичний і не загрозливий для життя. Загальні прогнози на сьогоднішній день для життя сприятливі і також непогані прогнози для повного одужання. Загалом в відділенні інтенсивної терапії вона, можливо, буде ще десь тиждень, в залежності від клінічної картини та динаміки, а потім вона буде проходити реабілітацію. Реабілітація щонайменше буде 15 діб, можливо більше, можливо декілька курсів, в залежності від того, як вона буде реагувати, як вона буде відновлюватися.